Отже, ми з вами говоримо сьогодні про подвоєння приголосних. Наголошую, приголосних, голосні звуки не подвоюються, так? Нагадую, що в транскрипції подвоєння ми будемо позначати як?
Ця буква, яка подвоюється, дві крапочки.
Двома крапочками. Правильно. Відповідно, нам треба з вами розібратися, коли на письмі відбувається подвоєння. Відбувається воно на межі двох морфем. Морфеми – це складові частинки слова, наприклад, префікс, корінь, корінь, суфікс, так? Отже, перше правило, коли в нас може відбутися подвоєння, це на межі префікса і кореня. Ви собі це записуєте.
Угу.
На межі префікса і кореня. Дивимось, слово віддаль. Де буде префікс в цьому слові?
Від.
Від, корінь.
Д.
Далі. Бачимо, що префікс закінчився на «д», корінь почався на «д», отже відбулося що?
Подвоєння.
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 Так само беззвучний. Де префікс?
Без. Без.
Без. Де корінь?
Беззвучний.
Корінь.
Звук. Звучний.
Звуч. Чи прочергувалися, так? Відповідно, бачимо, що префікс закінчився на «з», корінь почався на «з», отже відбулося що?
Подвоєння.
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 З першим правилом зрозуміло?
Так.
Друге правило. Подвоєння також може відбуватися на межі двох чого?
Префікс.
Двох префіксів. Цікаве слово, яке раджу запам'ятати. Возз'єднання. Префікс який буде перший?
Воз.
Воз, другий, з.
І з. З.
А корінь далі пішов?
Є. Є.
Єдин, так? Бачимо, перший префікс закінчився на з, другий почався на з. Отже, відбулося що?
Подвоєння.
Подвоєння. Далі. Наступне, третє правило. На межі чого?
На межі Корінь.
Кореня і суфікса.
І суфікса. Дивимось, слово щоденник. Корінь який буде?
Що
Ні.
Ден.
Ден.
Бо що це?
Що це префікс? Ден. А суфікс?
Н.
Ні.
Н.
Н. Нас цікавить ось цей не, так? І це теж суфікс, але він нас зараз не цікавить. Бачите, два суфікси, так? Отже, подвоєння. Так само розрісся корінь.
Е, ріс.
Ріс.
Рост це при.
І постфікс ся. Бачимо, що в нас с, с, так? С, с. Наступне правило.
Два
На межі двох чого?
Суфікс.
Суфіксів, правильно. Слово письменник. Перший суфікс який буде?
Е,
Давайте корінь знайдемо.
корінь пис.
Пис. Цікавлять суфікси ось ці. Н, так? Н і Н.
Н.
Так. Отже, теж відбулось подвоєння.
Отже, подвоєння.
Родинний.
Родина.
Бачимо, що в нас Н, Н, так?
Н. Так, так.
Род, корінь, ін суфікс і не суфікс.
А тут родина.
Угу. Угу. І останнє на межі двох основ, так?
Основа.
Це коли у вас слово утворене з двох слів. Наприклад, юннат утворений від слів юний, натураліст. Перша основа юн закінчилася на н, друга нат почалася на н.
На.
Отже, дві букви Н. Спорт, товари утворено від яких, від якого слова?
Спорт і товар.
Від спортивні товари. Тому спорт закінчилося на Т, товари почалось на Т. Отже, відбулось подвоєння. Так, а тепер увага, те, що вам буде ну, часто допомагати. Зі знаком оклику собі пишете. Малюєте. Якщо основа вашого слова закінчилася на N, і ви додаєте суфікс, який має буквочку N, то скільки букв N в сумі утвориться?
Дві. Дві.
Дві N. Наприклад, було слово закон, а ми хочемо утворити прикметник.
Законний. Законний. Законний.
Додаємо суфікс з буквою N, і відповідно буде слово закон.
Ний. Закон.
Ний. І в нас дві букви N, так? Натомість, якщо у вас основа закінчується на будь-який інший приголосний, крім N, і ви додаєте суфікс з буквою N, скільки N в сумі утворюється?
Один. Одна.
Одна буквочка N. Наприклад, слово буква,
Буквений.
а запис який буде?
Буквений.
Скільки буде N?
Н. Одна.
Одна буквочка N.
Далі.
Орел. Значить, буде який? Наприклад, зір кажуть, який?
Орлиний.
Бачимо теж, орел не було N, тому і в слові орлиний у нас скільки N?
Одна.
Одна.